Люди з активною мімікою. Я одна з таких, до речі. Через активну міміку наша шкіра складається і з часом формуються заломи, які деякі з вас можуть побачити, коли ви не дивуєтесь, а у розслабленому стані вже є зморшки. Природне старіння, ну, дуріть когось іншого, не можуть подобатись на собі ось такі великі заломи, особливо у дівчат. Знаєте, на планеті вже давно і дуже успішно існує рішення цієї проблеми. Цей засіб визнаний одним з найбезпечніших і найбільш дослідженим у косметології. Він діє локально, швидко виводиться і просто виконує дію блокування і розслаблення м'язу. Для тих, хто ще не зрозумів, це ботокс, звичайно. Так от, поки у вас ще не було заломів у розслабленому стані, а ви просто бачили, що у вас активна міміка, ви б могли вколоти собі ботокс для того, щоб розслабити м'яз і щоб ці заломи не формувались далі. Якщо ти думала, що поки що походжу так, а потім десь в 40, там 50 уколю, то в мене для тебе дуже погані новини. Ти можеш ходити всю свою молодість, тішити себе, що ти така натуральна, а потім в 40-50 ти приходиш до лікаря, а він тобі каже: ну, я тобі м'язи заблокую, але ось усі ці заломи, вони залишаться. Класна новина. Так от, дівчат, якщо у вас ще немає таких заломів і ви не знали цієї інформації, тепер ви її знаєте, і вибір за вами. Відчайдушно м'яти обличчя своєю мімікою або попередити появу заломів на ранній стадії. Можливо, звичайно, вам таке подобається. Про смаки не сперечаються, це ваше діло, але кому треба, мене почули.